Моя найбільша Римська імперія коміксистки. Дуже тяжко осягнути людям, які просто купують і читають, скільки туди роботи вкладено. І я сама навіть інколи цього не розумію. Я це зрозуміла після цього спідпейнта. Я роблю мальопис про львівську крамницю чаклунства, і там шалена кількість деталей. Коли автори знаходяться в процесі, дуже складно помітити, скільки роботи вони роблять. І це, зокрема, пов'язано з тим, що digital тяжко потрогати, його треба тільки друкувати, щоб зрозуміти. Але це ще не кінцеві емоції, тому що я записала всі шістдесят одну сторінку процесу над кожним бляха кадром. І це означає, що в мене буде дофіга постів, але я не про це. Я про те, що коли я побачила спідпейнт, я просто ошизіла. Я подумала: боже, і це я малювала одну сторінку, а в мене там таких шістдесят одна. І оця Римська імперія про те, що ти малюєш, і ти розумієш, що людина просто це пролисне. Ти стільки деталей туди вклав, а вона просто пролисне. Вона не помітить, вона пройдеться скрізь рядків, а потім ще про сюжет щось говорити буде. М, ти десь палець загубив, боже, боже мій, око не так дивиться. Там штрих не там, де потрібен, боже, він виліз за фрейм. Я як це все собі уявлю і зрозумію, що в мене ще декілька таких епізодів, я навіть уявляти боюся, просто, просто буду робити. Мені подобається знаходитись в цьому коміксовому небаченні. Але неможливо не думати про цю Римську імперію.